А зараз про ще одного зовні інтелігентного, але гнилого по суті поплічника Януковича, колишнього міністра освіти Дмитра Табачника.
Я взявся не з ліжка Павла Лазаренка і не з кімнати відпочинку Рема Вяхірєва, колишнього голови РАО «Газпром».
Поки запроданець був при владі в Україні, буквально навстіж відчиняв двері руському міру в освіту і науку. За це отримував не лише критику, але й букетом по обличчю.
Reminder of this fact last summer.
У бігах табачник марив владою і пішов прислужувати окупантам, готував незаконні вибори на Херсонщині та Запоріжжі, консультував зрадників Балицького і Сальдо, а ще співпрацював із ФСБ. Мабуть, мріяв про звання почесного шпигуна Московії.
Хамство, агресивність та арогантність, на жаль, стають останнім часом характерними знаками політичного стилю.
Табачник гарно порався, а от гауляйтер окупованої частини Запорізької області Балицький, вочевидь, ні. Тож Дмитра офіційно приставили до нього як стукача смотрящого.
Зав'язуйте з цим ділом. Це прірва, все, це отак, конець, все, кришка.
Запроданцю дали посаду радника. Разом із цим табачник на догоду Московії взявся поплюжити освіту та медицину, нищити українські підручники, погрожувати вчителям та медикам.
Що у вас викликає заперечення?
Під його керівництвом школи та лікарні регіону перетворили на казарми окупантів. А ще табачника включили до осередку путінської «Єдиної Росії».
Спочатку перші декілька днів у мене був шок і страх, які потрібно було приховувати.
За таке завзяття Діма навіть отримав медаль учасника так званої СВО. Але уявіть, яка майстерність! В окопах не сидів і навіть на нараду до Балицького приїхав лише раз. Мабуть, інші поради роздає через Зум.
Запобігти цього не можна.
Скрепні нісенітниці про українців скандальний політик ніс давно. І ще задовго до того, як цю повісточку отримали Скабєєва та Соловйов.
На Західній Україні сформувався зовсім інший психотип людини, яка готова погоджуватися з господарем, яка готова його хвалити і обожнювати, і вночі з такою самою холоднокровністю та зусиллям перерізати йому горло.
Заплямувався табачник і мародерством, організував грабунок майна аграріїв та захоплення підприємств у тимчасово окупованому Мелітополі. Все це відправляв до Криму.
Крим – це всі століття історії, де творили греки, італійці, скіфи та наші предки росіяни.
Ну, звісно, бо саме в Криму у колишнього міністра освіти є агробізнес. Це крім будівельної компанії в Сімферополі та фірми, що спеціалізується на торгівлі. Український суд визнав Табачника винним у держзраді, пособництві державі-агресорці та порушенні законів війни. Вирок за таке 15 років за ґратами.
Радійте з цього.
А Вищий антикорупційний суд конфіскував активи екс-міністра-колаборанта на понад 2 мільйони доларів. Це, зокрема, два будинки і 5 земельних ділянок.
Це скінчиться дуже швидко і дуже сумно.